Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. З понад 6 мільйонів українців, які володіють криптовалютами, за дослідженням біржі EXMO, 62,5% аудиторії заробляють до 1000 доларів на місяць, а дехто навіть понад 10 тисяч доларів. Ого, подумає хтось, але ніт. Враховуючи, що в анкеті нічого немає про збитки і про графи до 100 чи навіть до 10 доларів, а понад 10 тисяч заробляють в дослідженні тільки 4 людини, то таке дослідження – це типова підміна закону великих чисел законом малих чисел. Тому я запропоную власні спостереження. З 6 мільйонів українців, які мають зареєстровані акаунти з сумою більше, ніж 0 доларів, 80% не розбираються, чим ефір відрізняється від біткоїна, 75% так само, як і ринок, сидять у збитках, а більшість тих, хто заробляють понад 10 тисяч доларів, заробляють зовсім не на крипті, а на тих, хто хоче швидко розбагатіти, не докладаючи при цьому особливих зусиль. Я знімав, до речі, недавно про це відео на Ютубі, обов'язково перегляньте. Я на точність не претендую, тому не дякуйте. Але в будь-якому випадку вчитись і розбиратись у цій фінансовій інновації рано чи пізно нам усім доведеться. Тому я рекомендую не затягувати, а почати цікавитися якнайшвидше. Світ. Світові центральні банки активно скуповують золото. Ну, наприклад, тільки за грудень Китай закупив резерв близько 30 тонн. А Туреччина за весь минулий рік докупила майже 120 тонн. Активно продають, крім ETF-фондів, про які вже теж писав раніше у новинах, і які відмовляються при тому, що важливо, від російського золота, яке, на мою думку, рано чи пізно буде взагалі заборонене. Також і центральноазійські країни, які його видобувають. В основному це Казахстан і Узбекистан. В економічно нестабільному світі золото традиційно виконує роль захисного активу, це зрозуміло, і справді виглядає привабливо по цінах. Принаймні вони просіли і цілком можливо, що буде новий поштовх вгору. Але також його історично намагаються накопичити ті країни, які планують агресивно захищати свою економіку у майбутньому, займатися протекціонізмом або навіть, можливо, здійснювати якісь більш агресивні дії назовні. Побачимо, що задумали Китай і Туреччина. У Казахстані припинила свою роботу мережа Макдональдс. Вона переходить у так званий режим No Name, схожий як у Білорусі. І справа в тому, що материнська компанія заборонила постачання м'яса із терористичної Росії, а достатніх обсягів на внутрішньому ринку у Казахстані просто немає. Везти з інших країн надто дорого. Ну що ж, ми розуміємо, що і не таке буває, коли не повезло із країною-сусідом.
Китай буде добувати нафту в Афганістані. Ну, принаймні про це він підписав угоду із урядом Талібану на 25 років. Але зауважте, що уряд він офіційно досі не визнав. Оце така дипломатія по-китайськи. Ми робимо все, що нам вигідно, ми робимо все, що вважає за потрібне для нашої країни, інше значення немає. Ну, однак те, що Китай буде потрохи підминати під себе Афганістан, сумніватись не доводиться, бо це географічно ключовий регіон для їх такого фундаментального проекту «Один пояс, один шлях». Побачимо. У світі цього року буде багато як чорних лебедів, так і так званих синіх птахів. Як до них підготуватися, розповім в четвер на вебінарі 10 фінансових проблем у 2023 році і як до них підготуватися. Якщо вам цікаво, ви готові долучитися, готові розвивати свою фінансову грамотність, прокачувати свою фінансову незалежність, обов'язково ставте плюс у коментарях, і я надішлю деталі. Ну і теж про приємне. Інформація з боліт. Мінфін з боліт оголосив, що в грудні в середньому продавав нафту Уралс близько $50 за барель. Не знаємо, звідки взяв такі ціни, тому що насправді ринково ця ціна продається, котирується нижче за $40. Ну, але, можливо, якісь виплати по інших азійських країнах. І це набагато менше, зауважте, ніж цифра $70 за барель, яка була запланована у бюджеті Московії на цей рік. А це означає, що бюджет боліт недоотримає майже 45% запланованого доходу від нафти. Ну і сподіваємося, що це тільки початок. І так само цікава інформація по ринку авто. За 3 квартали минулого року продажі на ринку авто впали близько на 60%. Стабільними залишаються лише продажі «Лади» і дешевих моделей китайських автовиробників. Наступного року Росію чекає як здорожчання вартості автомобілів продукції, так само і зменшення виробництва на території країни, погіршення доступу до запасів і при тому всьому ще й дефіцит якісних авто. Ну, зрозуміло, що цією ситуацією скористається в першу чергу Китай, який швидше всього захопить близько 40% ринку російського автомобіля, автопрому. На цьому сьогодні завершуємо. Дякую вам. З вами був Roman Kushnir. Пам'ятайте, що найважливіші новини у своєму житті ви створюєте самі.